Всім привіт! Короткий відеоогляд саморобного трактора. Значить, передня балка у нас тут була задня балка комбайну Нива. Хрестовина стоїть для нахилу. Мотор Golf 3 1.6 турбодизель. Радіатор нам там не підійшов, то ми від москвича впихнули б. Гальма, коробка теж його. Кулісу тут вже прийшлося переробляти, щоб було. Руль Жигулі, педалі. Вісь в центрах 110 мм. Задній міст вкорочений, газон, диски газон, ГАЗ 53, розпредільник з плаваючим ходом, сидіння теж газон. Що? Розпредільник від Т-25. О, гідроциліндр з того комбайна Ниву, що був на рульовому, а тут він піднімає нам навіску. О. Це такий культиватор тато зробив. О, лапи знімаються, міняються на підгортачі, на їжаки. О, значить, бачок на гідравліку з якогось мопеда. О, то не важливо з чого. Масляний фільтр, шланги. О, вся навіска працює, піднімається. Стартер заводиться з ключа, акумулятор тато знімає. Ось такий сигнал. Кому що цікаво, щось треба, розкажемо, покажемо. Все працює вже декілька років. Дякую за увагу.